Я піднявся вище, хотів обрізати, пробувати ці всі хащі. Ну, але до них є ще тут кілька гілочок, які вже трошки, оця зверху як виглядає, то що ми обрізали з плодами. А до цієї гілочки, ну хотів її вкоротити, бо вона трошки ну, застеляє. Але дивіться, от нахилена, підв'язана була гілка. Так, якщо так можливо показати. Так, і що у нас виходить? Плодушка, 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 плодушка. Навіть тут плодушки. Так, ці пішли вверх, близько біля стовбура, я її дві грушки, там більше зрізав. Цю залишаю і це залишаю. Цю гілочку чуть укоротив, плодушка. Ну, давайте отак чуть-чуть ще зріжемо, отримаємо плоди. І та гілочка наступна так само, вся в плодах. Бачите? Підв'язана. Догори. Все в плодах, якщо видно. Аж куди вона пішла. Розумієте? Ще хочу що показати. Ось тут опускаємося нижче. Я так підійшов, я знизу не бачу. Був зріз. Що нам дав цей зріз? Плодову, молодий пагін, майже метровий. І подивіться, що в кінці. Так само все в плодових. Можна підв'язати і буде гілка. Ось так. Ось ця гілка. Росте догори, вона затовста, я її зараз буду обрізати, бо вона, ну, як для мене, от є плодо, плодове, там не знаю, скоріше всього, що тут я її обріжу. От вона йде. Був зріз, дало пагони, подивіться, все в плодах. Все в плодушках наверху. Ну просто мені таке не потрібно, бо воно буде застеляти стовбур. Я зараз я тут трохи обріжу, може на цю. Все в плодушках. Зрізи робимо грамотні на дві бруньки, якщо є отакі пагони. На, через рік чи, чи на наступний воно дасть нам. І нахиляємо гілки, не лінуємося підв'язуємо. Але повинні розуміти, якщо ви нахилили гілку, то є грушки, які мають отакі, бачите, ростуть догори.